Ви, правда, вирішили добити оборону? Ну як інакше це назвати? Денис Шмигаль не впорався з корупцією в Кабінеті Міністрів України. Наприклад, міністра Чернишова, який був звинувачений у корупції, він навіть від суду вимагав залишити далі в Кабінеті Міністрів. Хочете заперечити мені? Тоді дайте мені відповідь на дуже просте питання. Якщо Денис Шмигаль був таким хорошим прем'єр-міністром, то чого його звільнили? А якщо він поганий прем'єр-міністр, то чого його призначають зараз на Міністерство оборони? Нам дійсно зараз потрібно дуже багато що змінити в Міністерстві оборони. По-перше, фортифікації. Вони виявилися непридатними, і попри те, що Шмигаль відзвітував за те, якими вони були класними, військові не змогли ними скористатися. Денис Шмигаль абсолютно ігнорував ту карусель, яка відбувалася із агенціями закупівлі всередині Міністерства оборони. По мобілізації не був виконаний закон про те, щоб призначити чіткі терміни служби. Якщо ми цього не змінимо, ми програємо війну. Я не вірю, що щось можна буде змінити. І будуть ті самі яйця, тільки в профіль.